Всім привіт любителям FIFA, з вами я, Микита, ви на каналі Nikgolev00. І сьогодні ми будемо знімати відео на четверте фіналу Ліги Чемпіонів за Шахтар Донецьк. І сьогодні ми будемо грати проти Штутгарта. Ми в першому матчі пропустили два голи. І якось по скриптам EA дуже добре. Два. Але ми водили, нормально все було. Я не знаю, ну. Зараз ми це виправимо. Погнали. Боже. Я улюблю Сікана цього. Ні, ну скажіть. Боже, без слів просто, я не можу. Ну, я буду так знімати повністю тепер, тому що, ну, треба нам вигравати. А ми ніяк не виграємо. Кевін. Так. Ага, сюди. Геррера, молодець. Геррера на Кевіна. Степаненко, Степаненко на Судакова, Судаков може йти в контратаку дуже добре. У нього дуже добре це виходить. Спасовка, Сікан! Зрівнює все-таки рахунок. Я думав, вже дуже-дуже довго обіжатись на них, але молодці, добре, вибачаюсь. Але якщо будуть ще краще грати, то буде ще супер. Я не можу, в мене стрес. <laughs> Ех. Молодець. Зубков. Спасовано Судакова. Судаков.
A reminder that tickets for the next game are available for sale after today's game.
Закидон на Кевіна. Кевін. Кевін спасовує на Сікана. Сікан на Судакова. Судаков! Боже, як файно все було пройти просто. Ні, ну молодці. Вже обрізаються, роблять. Але не хватає чогось у них. Починка даже є вся. Все прям є, але закінчення немає. Степаненко на Кевіна. Кевін на Сікана. Сікан на Судакова.
Судаков у нас молодець. І удар, і ух ти ж, і летить як горобець. Ух, 3-2. Шахтар все-таки комбекнув. Проти Штутгарта. Я хотів сказати, що ПСВ, як в тому в матчі кваліфікації, ну, в реальному житті, де ПСВ там комбекнуло. Тепер Шахтар. А ні, тут Штутгарт. Ні, ну тут дуже добре все одно. Так, Конопля. Спасована Назарія. Степаненко спасована Сіканар. Ну, ось це в мене саме головний мінус Сікан. Він може, та він робить все, але не завершує чогось. Ну, тої завершальної думки немає. Ай. Ех. 2-0. Це дуже добрий результат. А ми можемо і насимулювати ми. Зараз ще, якщо заб'ємо, то буде добре для нас. Конопля на Назарію. Зубков, я хз, як його звати, Назарій. Назарій. Може. Судаков. Так, Кевін. Накид, Сікан. Поки що нормально так. Не так і погано. Шахтар питається якось забити. Так, Смілот. Хенріке. На Матвієнко, Матвієнко на Запиня. Я чесно не знаю. Гравців Шахтаря. На Запиня. Так. Сікан. Ух ти ж, ну то переборчик був. Ну зараз викидаю.
Конопля, молодець. Можна і так протриматись, звісно, але треба ще забити для впевненості. То зараз може і зрівняти рахунок Штутгарт. А то ми бачили. Зрівняли, потім виграли. Не хочеться нам цього. Нам вже впевнено дограти. Ну тут би фол і там би фол. Так, на Хенріке, Хенріке на Кевіна, Кевін на Сікана, Сікан скидує на Кевіна. Але Кевін йде до кінця. Хоче скинути, я так зрозумів, на Судакова. І Судаков! Під ліву чи під праву? Ну, я так зрозумів, під ліву собі. Під ліву. І 3-0. Розгром Штутгарта. Ні, ну то був щось на сверхлюдському. Ні, ну тако заслуговує оплесків, ти що? Поплив воротар. Ні, ну хорош. 9 голів 13 матчів. Отримує жовту. І тут для Шахтаря дуже гарна нота, на якій можна і завершувати матч. Дмитрович. Мілот. На Коноплю. І ще раз. Судаков. На Сікана. Сікан, блін. Можна було закинути на Шахтар йде в 1-2 фіналу Ліги Чемпіонів. Перемагає при цьому Штутгарт з рахунком 3-0. Ну а при цьому 1-2. І зараз ми побачимо Ман-Сіті, Лейпциг. Все. Це всі матчі. А ні, ми бачимо тут Спортінг у нас програв Атлетіко Мадрид, якому 2-4 виграв з рахунком. Тут у нас Барселона може попастися. Можна Лейпциг нам, в принципі, а Атлетіко Барселоні. Буде іспанське. Но мені кажеться, що ні. Зараз Барселона. А ні, Лейпциг. Все-таки Лейпциг. Ну, я вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Саме головне, дивіться футбол. Живіть. Ні. Грайте в футбол. Живіть футбол. Всім па-па.